Слава навіки Ісусу Христу! Нехай Господь Бог вас завжди береже. Ми не можемо жити якось по-нейтральному, тому коли ми відвергаємо Бога, коли відходимо від Бога, то автоматично приближаємося до диявола, який приходить тільки, щоб все вкрасти, вбити і погубити. Але тільки Господь Ісус, Він дає нам життя і життя з достатком. За першим всадником, сатаною, слідує інших три всадники. Це війни, мамона, бідність і смерть та пекло. Але спасіння буде тільки тоді, коли ми приймемо Ісуса Христа, щоб бути народом Господа, щоб Бог, Він же був нашим Отцем. Якщо ми від Бога, то ми слухаємо Божі слова, бо Слово Боже – це і є Ісус Христос. Ісус є Богом Слова. Благословення будуть тоді, коли ми перебуваємо в Божому Слові, виконуємо Слово і проповідуємо Євангеліє. Але коли відвергаємо Слово зі свого життя, то то Боже Слово буде судити нас в останній день. Тому спасти нас може тільки тоді, коли ми каємося і приймаємо Ісуса Христа в своє серце та життя, як і єврейський народ. Бо там було тисячі власних думок, не єдинодушшя з Божою людиною Мойсеєм, а поклонялися різним ідолам і порушували Божі заповіді. За це Господь Бог Він наказував. Але благословляв та милував, коли люди каялися та визнавали свої гріхи. Амінь.